І про олімпійські види спорту. У Сумах розпочався відкритий всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби на Кубок губернатора Сумщини. Через 25 років фактичного забуття цей олімпійський вид спорту нарешті у центрі уваги і має належну підтримку з боку обласної влади.
Дебютували греко-римляни на Сумщині вдало. Позмагатися за губернаторський трофей приїхало 250 юних спортсменів з багатьох регіонів країни. Понад півсотні з них місцеві борці, представники спортивних шкіл Конотопу, Сум, Путивля, Шостки та Бурині. За результатами перших сутичок чимало наших борців вийшло до фіналу змагань. Серед них і конотопчанин Владислав Кузьков, який вже 3 роки займається цим видом спорту і мріє про нагороди найвищого гатунку.
Попался сильный соперник, но я победил, несмотря на то, что он сильный. На следующий поединок я настроен на победу. Я буду бороться в финале за первое место.
За підтримки обласної влади греко-римська боротьба на Сумщині отримала друге дихання, тож незабаром в області може з'явитися спеціалізований інтернат для обдарованих дітей з цього виду спорту.
Это все реально. Более того, что мы видим, насколько откликаются родители. Вот дети, которых сегодня вы видели, приехали со всех регионов Украины. И родители сегодня тоже очень много помогают в этом виде. Но без государственной поддержки не обойтись. Поэтому мы готовы греко-римскую борьбу развивать и делать уже стационарные учебные заведения.
І, можливо, тоді на Сумщині з'явиться нове покоління греко-римлян, яке продовжить славні традиції своїх попередників – олімпійського чемпіона Михайла Маміашвілі та чемпіона світу Сергія Цвіра. Сергій Кузьменко, Сергій Сурков, регіональне телебачення Сумщини.